Час і на віки вічні.
Амінь.
В покорі схиливши свої голови, в мирі Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Любий наш Господи, приходимо до Тебе нині, щоб бути з Тобою на одній дорозі, товаришувати з Тобою в драматичних хвилинах історії людства, коли Тебе суджено за те, за що потрібно було бути вдячним на усе життя. Тебе ведемо на смерть, того, хто дав життя світові. Це дорога мук і скорботи, яка веде від преторії Пилата і аж до гори Голгофи. Це дорога самоти, тієї самоти, яку зрозуміє твоя найсвятіша мати і візьме твої страждання до свого серця. Ісусе, веди нас тією дорогою і заразом проведи нашу неньку Україну, бо лиш ця дорога веде до життя вічного. Амінь.
Перша стація Пилат засуджує Ісуса на хресну смерть. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Як важко Пилатові говорити неправду, засуджуючи правдивого, але як легко Пилат під тиском старшини скидає тягар сумнівів і вмиває руки. Та не змити гріха крові невинної. Пилате, стій, не роби цього. Через століття несправедливі суди будуть судити невинних і кидати їх за грати. Господи, глянь на нашу Україну, як судять і роздирають її немилосердні вороги, як судять один одного сусіди чи знайомі. Ніхто не має права вищого суду, крім Бога. Християнине, послухай, як просить тебе Господь.
Глянь на мене на цій хресній дорозі, судженого та відкинутого. Не розпинай мене більше своєю гордістю і нестриманістю у словах та діях, прагненню зверхності і влади. Зупинися, бо час бо близький.
Ісусе, ти не сам. Сьогодні ми прийшли допомогти тобі на цій дорозі. Дозволь нам піти за тобою. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, Як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і
І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Друга стація. Ісуса Христа обтяжують хрестом.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Хто не знає, хрест був найганебнішим місцем покарання, на якому закінчували своє життя найбільші злочинці, відкинуті і засуджені до небуття. Ось куди спровадили Ісуса Його любов до людей. Та ні, Він з любов'ю бере на свої побиті рамена тяжкий хрест і з покорою виносить із судилища і починає йти. Господи, половина людей не знають, куди спрямувати свої стопи у житті, женуться за багатством і славою, а Ти показуєш дорогу.
Я є дорога правди і життя. Хто в мене вірує, той повік не вмре. Того воскрешу я останнього дня.
Так, Господи, поглянь, Україна ніколи не відкидала Твого хреста, будуючи храми і каплиці, і ставлячи хрести на Твою честь. Просимо нині, візьми нас за руку і поведи своєю дорогою до спасіння. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю
і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Стація третя. Ісус Христос падає перший раз під хрестом.
Слава
страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
На стрімкій і кам'янистій дорозі Ісус падає під тягарем хреста. Після важкої ночі суду і катувань ще й хрест кожним кроком придавлює Господа. Він впав і намагається підвестися, кати байдуже спостерігають за цим. Боже, як то у світі люди тішаться з чужих упадків, обмовляють і бенкетують на чужому горі. Господи, нехай кожне серце зуміє прощати і прийняти ближнього. Найсвятіше серце Ісусове навчи прощенню і смиренню нас усіх. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові,
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Четверта стація. Ісус зустрічає страдаючу свою маму. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Найтяжчий хрест для людини – це коли батьки ховають своїх дітей. Для українського народу, на жаль, це стало звичним явищем. Тисячі років діти гинули на війнах і навіть у мирний час. Лише уявіть біль Божої Матері, коли бачила скатованого Ісуса на цій хресній дорозі. Шануймо своїх матерів, які дали життя нам. Матінко Небесна, твій син Ісус Христос дав життя цілому світові. Він прийшов, щоб спасти загинуле. Якою страшною платою віддячили люди за все те добро, що Господь зробив для людства. Прости їм, Ісусе, прости їм, Матінко Божа, прости і мені. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
П'ята стація. Симон Киринейський помагає Ісусові нести хреста.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Симон із Киринеї повертався додому, як звичайно, нічого не віщувало якогось особливого дня. Але ось бачить натовп збуджених людей, звуки шмагання батога, лайку, когось ведуть на хрест. В імперії це звична справа. Раптом пауза. Що це? Той вояка дивиться на Симеона і жестом кличе до себе. Симеон затривожився. В його наміри не входило витрачати час на участь у хресній ході. Він жаліє, що опинився тут, але тікати не личить. Симеон не є боягузливою людиною. Він зрозумів, що його хочуть приневолити до спільного несення хреста, бо той засуджений вже виснажений цілком і розп'яття може не відбутися. То не з жалю до хреста вояки знайшли поміч, а ось Симеон проявляє співчуття, бачачи скатованого, але напрочуд спокійного чоловіка. Він бере хрест і розуміє, що то за чоловік. Це Богочоловік. Симеон зрозумів, що двигає і власний хрест, і загалом хрест усього люду. Це змінить його життя і життя вселенної. Господи, подай нам сили нести власні хрести і взяти і твій хрест. Ти кажеш:
Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, і знайдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе і тягар мій легкий є.
Так, Господи, Твій хрест то є наш хрест, який готові ми прийняти і нести за Тобою. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю
і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Стація шоста. Ісус втирається хусткою Вероніки.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Кажуть, що Вероніка за життя найбільше раділа, коли могла комусь допомогти, услужити. Невинна щирість і доброта притягала до неї людей.
Усі любили Вероніку за її добру душу. Бог, що створив світ, знав про Вероніку і залишив для неї велику ласку в подарунок стати тією зворушливою хвилею радості і підтримки для Ісуса у важкі хвилини страждань. Вероніка, побачивши Ісуса, хутко поспішає на допомогу, подає хустину Ісусові. А Господь тішиться, що бачить таку добру і страждальну душу, і благословляє її. На хустині залишився відбиток Ісусового найсвятішого обличчя, і в душі Вероніки закарбувалася та мить Божої милості для неї. Господь, страждаючи, не зупиняється творити добро. Кажуть, що з Веронікою була маленька дівчинка, яка несла глечик з водою, щоб подати Ісусові. Варта відштовхнула дитину, яка була слабкою, щоб припхатися до Господа неба і землі. Але Господь винагородив її. Ця дитина, яку не пропустили до Ісуса, стала святою і одержала ласку від Бога, що могла вважати свій добрий вчинок здійсненим. Ця дівчинка є символом того, як не пускають своїх дітей до Господа власні батьки і у наш час. Вони, як годиться, одягають, годують своїх дітей і хочуть, щоб діти багатіли, розвивалися, не мали клопотів у житті. Який це обман? Потім така дитина є нездатною співчувати комусь, хто не має власних страждань, не розуміє страждань інших. Господи, ми несемо Тобі на хресну дорогу слова молитви і співчуття. Дозволь і нам послужити Тобі. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Сьома стація. Ісус другий раз падає під тягарем хреста.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Нема вже ні Симеона з Киринеї, ні Вероніки. Ісус знову сам двигає хрест.
Сили полишають його, і він падає. Уже вдруге. Може, кати зупиняться, може, схаменуться. Ні, штовхають під ребра. Вставай, не час падати, не час. Час придумав Господь, щоб люди встигнули спастися, щоб не спізнились. Але зараз Господу не дають часу, щоб перепочити. Несправедливо, але юрба байдуже дивиться на страждання. У неї є час хліба і видовищ. Це видовище гідне того, щоб провести свій час на Голготі, насолодитися стражданнями невинної людини. Господи, крізь роки люди не знаходять часу для Тебе, але все одно їм не вистачає часу і для себе. Не на те тратяться дорогоцінні хвилини того земного життя, щоб творити добро. Ні, час проходить на забави і обмовляння, гріхи і вдоволення власного егоїзму. Господи, дай нам ласку проводити час із Тобою і відчувати Твою опіку кожної хвилини нашого життя. Бо час, проведений із Тобою, не закінчиться ніколи, бо Ти Бог вічний і наш Спаситель. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Восьма стація. Ісус промовляє до плачучих невіст.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.